У мене син, і мені в дві тисячі восьмому році потрібно було видавати його в садик. І коли я прийшов в садик і побачив ту мебель, то перша мебель, яка була для дитячих садків, це була в групу для мого сина. Дуже ч-, часто попадали під обстріли, приходилося сидіти нам в підвалі, чекати, поки обстріли закінчаться.
Їм потрібно аспіратор, компресорні станції, їм потрібна котельня. І з цим нам потрібно зараз допомагати їм в пошуку різних інвесторів, які можуть вкластися у них.
Якщо чесно, це вперше у мене в житті, а я в громадському секторі понад десять років, коли є дійсно класна співпраця, взаєморозуміння з органами місцевої влади.